6 квітня, субота. Той, хто має сумнів. Частина перша. Звичайно, всі сумніви щодо прийняття Бога мають бути відкинуті, але за фактом це не так. Зле серце невір'я все ще привносить сумніви. Деякі кажуть: я вірю у все це, але... Зупиніться, якби ви вірили, ви б не говорили «але». Коли люди додають «але» до твердження, що вони вірять, вони насправді мають на увазі «я вірю, але я не вірю». Але такі люди продовжують говорити: можливо, ви маєте рацію, але послухайте мене, те, що я збирався сказати, що я вірю тим місцям Писання, які ви процитували, але Біблія говорить, що якщо ми діти Божі, ми матимемо свідоцтво Духа і матимемо свідоцтво в собі. А я не відчуваю такого свідоцтва, тому я не можу вірити, що я належу Христу. Я вірю Його Слову, але не маю свідоцтва. Зрозуміло ваше вагання, але ми усунемо його. Що стосується того, що ви належите Христу, ви самі можете вирішити це. Ви бачили, що Він віддав за вас. Тепер питання в тому, чи віддали ви себе Йому. Якщо так, то ви можете бути впевнені, що Він прийняв вас. Якщо ви не належите Йому, то тільки тому, що ви відмовилися віддати Йому те, що Він купив. Ви обманюєте Його. Він каже: я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних і суперечних. Римлянам, 10 розділ, 21 вірш. Він благає вас віддати йому те, що він купив і за що заплатив, а ви відмовляєтеся і звинувачуєте його в тому, що він не бажає прийняти вас. Але якщо ви від усього серця віддали себе йому, що стали його дитиною, ви можете бути впевнені, що він прийняв вас. Що стосується того, що ви вірите його словам, але маєте сумнів, чи приймає він вас, тому що ви не відчуваєте свідоцтва у своєму серці. Я все ще наполягаю на тому, що ви не вірите. Якби ви вірили, у вас було б свідчення. Прислухайтеся до його слова. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. 1 Івана, 5 розділ, 10 вірш. У вас не може бути свідоцтва, поки ви не увіруєте, і як тільки ви увіруєте, ви маєте свідоцтво. Як же так? Тому що ваша віра в Боже Слово і є свідченням, так говорить Бог. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Євреям, 11 розділ, 1 вірш. Якби ви почули, як Бог сказав вам звучним голосом, що ви його дитя, ви вважатимете це достатнім свідченням? Отже, коли Бог говорить у своєму слові, це те саме, як якщо б він говорив чутним голосом, і ваша віра – це свідчення того, що ви чуєте та вірите. Це настільки важливе питання, що воно заслуговує на ретельний розгляд. Ми читаємо, що ми всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Галатам, 3 розділ, 26 вірш. Наша віра робить нас дітьми Божими.